Споминає наших предків, одним воспоминанням маловато. Одно діло сказати, які в нас були наші предки. Як люди знають хвалити, каже мені один чоловік: ви знаєте, мій дідо був дяком у церкві. Так файно вів церкву, а нянько йому помагали. А вопрос я задав йому: ну а ви, юноша, де? Ну, та я часу нема, ви знаєте, робота. Так значить, нянько із дідиком у царстві, а вам що? Він задумався. Так що й ми сьогодні, просто упоминає наших предків, маловато. Ми прибавляємо к нашим воспоминаниям головное – молитву: Господи, упокой душі усопших рабов Божиїх, от віка скончавшихся дідов, прадідов наших, родителів наших, братів і сестер наших, скончавшихся віри, надежди воскресения, а в сей час війни і ще обов'язково додаємо і воїнів на полі брані убієнних за віру і Отечество. І фінішна молитва: і сотвори їм вічную пам'ять. А от Божа пам'ять, коли ми кажемо: Господи, подай йому вічну пам'ять у Тебе, бо то благо, коли Ти будеш помнити і на страшному суді приміниш або подаруєш йому рішення своє і збрати праву сторону, котрі ізбрані будуть, і покаятися, і знайтися з людьми, котрі одного духа, знайдеш собі добрих порадників, добрих помічників, а в церкві через сповіді причастя приєднаєшся до ізбраних Божих. Бо лиш то ті, котрі при жизни уже зафіксували себе в членстві церкви, являються дітьми Божими, буде вирішувати навіть крайньому злочинцю, яка буде доля. Наша задача – ніколи не возвишатися, держатися в смиренні, а смирення дає добре зрення, і тут, пребуває в доброму зренню, видя точний путь, отот великий славний путь у Царство Божє, по ньому безпомилково йти тими, зможемо і ми наслідувати разом з нашими батьками, нашими предками, нашими братями і сестрами, котрі вмерли у вірі і надіжді Воскресіння, з ними зможемо і ми наслідувати і знову по милості Божиїй Царство Божоє. Амінь.